Що насправді означає право на достатній життєвий рівень? Право на достатній життєвий рівень гарантоване Конституцією, відповідно вимагає від держави вчиняти відповідні дії, пов'язані з економічним добробутом, перерозподілом ресурсів, щоб забезпечити. Що саме забезпечити? Йдеться про мінімальні фізіологічні, соціальні, культурні потреби людини та її родини. Відповідно, самого факту встановлення мінімального прожиткового мінімуму в даному випадку у нас є не є достатнім, оскільки у відповідності до юридичної позиції Конституційного суду цей обсяг, розмір таких виплат має реально забезпечувати ось ті базові фізіологічні, соціальні, культурні потреби. Отже, нам є над чим працювати, ми всі гостро завжди відчуваємо, що той обсяг, який встановлюється, він далеко не відповідає реальному, реальній потребі в соціальному забезпеченні.